Червень, місяць Пресвятого Серця Ісуса. Нещодавно прекрасне свято Серця Ісуса. Можливо, у кожного з нас вдома є це зображення Серця Ісуса. У літургійних читаннях, як у п'ятницю, також і в неділю ми чули слова «Ви вибраний народ». Ми дійсно обрані серцем Ісуса, щоб ближче до Нього пригортатися і користуватися тим, що нам Дух Святий у ньому пропонує. Як ми чули це пояснення, не мусимо дуже бути розумними і премудрими, бо це все дається, як казав Ісус, немовлятам, по принципу такому, власне. Може, варто собі уявити вкотре маленьку дитину, навіть немовля, на руках мами чи тата. Часто буває так, що ці обличчя дуже близько, і ця дитинка вдивляється в обличчя мами чи тата, навіть водить пальчиками по щоках, по очах, пізнає обличчя мами чи тата. Може, власне, цей образ варто також використати для нашого вшанування серця Ісуса, для використання тих благодатей, які воно нам хоче передавати. Бо дійсно користуємося літанією до серця Ісуса. Прекрасна літанія. А водночас маємо теж і зображення серця Ісуса. Як нам пояснювали читання, любов полягає в тому, щоб приймати Божу любов, любов, яку Бог нам дає у цей надважкий час, у спілкуванні з ближніми, приймати любов, власне, серця Ісуса. Можна сказати, що таким першим шанувальником серця Ісуса був Йоанн Апостол. Тож він був свідком того всього, і він описує це все, нам передає у словах Євангелія, як страждало серце Ісуса, як умирало. Потім описує Те, що відбулося після, як списом солдата було відкрито це серце Ісуса, як з нього витекли кров і вода, перший шанувальник серця Ісуса, який ділиться своїм досвідом. І також описує святий Йоанн іншого шанувальника серця Ісуса, святого Тому апостола, який казав: мушу торкнутися рукою рани серця Ісуса. Пальцями рани були цвяхи. Описує це святий Йоанн, ми прекрасно знаємо. І потім відповідь Ісуса під час зустрічі: зроби це, торкнися, торкайся ран також мого серця. І будь віруючим. Власне, цей дотик до ран Ісуса нам і пропонується в нашій особистій молитві, може, власне, використовуючи візерунок серця Ісуса. Може, навіть коли до сповіді готуюся, це непростий момент, варто, може, власне, взяти перед очі образ Ісуса, хоч маленький, і вдивлятися в серце Ісуса, і в ньому помічати, в ранах Його серця, помічати і слова свої нехороші, і думки, і погляди очей, і вчинки, і недбальство в ранах серця Ісуса. І тут серцем заплакати своїм. Будь віруючим, ставай віруючим. Також, коли приходиться бачити стільки багато сердець зранених зараз, коли війна, чи просто глибоко зранених людським гріхом, рани на душі, на серці, також на тілі. Святий Павло писав: в моєму тілі доповнюю страждання Ісуса. Каже Ісус, будь віруючим, помічай те, що я страждаю з тими, хто страждає. І в цих ранах людських також помічати рани Ісуса, як Він близький до всіх тих, чиє тіло чи душа проникнені стражданням. Ставай віруючим, помічай Ісуса, який таким чином і рятує тебе чи інших в такий дуже важкий час. Показує Ісус свої рани учням після свого Воскресіння. Нагадує, що ці рани, вони ясніють, власне, Його перемогою. І нас спонукає на рани свої інших дивитися, власне, так, це рани Воскреслого Ісуса, який веде до Воскресіння. Я не мушу знеохочуватися, не маю я впадати в якусь депресію, опускати руки, бо воскрес Ісус і ці рани Його засяяли Воскресінням. Також і так буде в тих ситуаціях, які зараз дуже важкі. Де ці рани дійсно Ісуса перед моїми очима. Помічати, власне, це світло Воскресіння, обітниця Ісуса, що Він має обов'язково перемогти. Він сильніший від зла, від гріха, від війни. Він Господь над усім, але чекає на цю мою співпрацю з Його серцем. Також варто собі нагадувати, що з цих ран Ісуса випливає ще одне світло Духа Святого. Ісус помер, воскрес, вознісся і дав Святого Духа. Власне, спілкування з ранами Ісуса, з ранами Його серця, теж може бути для мене джерелом світла Святого Духа, коли не знаю, що робити, як мені бути, як мені не бути. Власне, варто в такому спогляданні ран серця Ісуса теж відкриватися надії Святого Духа в моєму серці, в моєму сумлінні, в моєму розумі, що Він міг підказувати, як мені бути, як мені не бути, власне. Дуже важливе таке спілкування з серцем Ісуса, як то немовля, що торкається, власне, ран Ісуса. Також ця заохота, щоб ранами свого серця, які я сам собі завдав гріхом, торкатися ран Ісуса, це сповідь і це спонукання Ісуса, щоб це була сповідь систематична, десь біля першої п'ятниці, а можливо в інші дні, але систематично, щоб систематично приймати це зцілення мого серця ранами серця Ісуса. І також ця заохота до святого причастя, щоб всмоктувати благодаті Божого серця. І, власне, ці рани серця Ісуса моє серце також поширюють, не тільки думаю про свої справи, хоча вони перші, звичайно, але теж, коли причащаюся, бо Божа благодать безмежним струменем хоче проникати далеко далі, як я собі уявляю. І на передову, і до найбільших грішників, і до політиків, і там, де дійсно безнадія. Діло моє, моя справа, власне, присмоктуватися до серця Ісусового через святе причастя систематичне, по можливості шукати, щоб було це частіше. Власне, щоб цим користуватися.
І теж варто пам'ятати ці молитви Першої п'ятниці, де йдеться про відшкодування за гріхи. Відшкодування за гріхи. Є за що відшкодовувати. Ну, навчилася як перша, що таке відшкодування за гріхи, Діва Марія, коли дивилася на свого сина, на умирання його серця, на страждання його серця. І не випадково зараз після свята Серця Ісуса, день її непорочного серця. І, власне, в Фатімі обітниця: моє серце затріумфує тут на сході, але дбайте про відшкодування, про відшкодування за гріхи, вчинені серцю Ісуса, її непорочному серцю. І ще раз нагадую ці моменти, ці слова Марії у Фатімі до дітей сказані: переживаєш щось болюче, важке, тобою небажане, замість нарікати, злитися, то старайся казати: Небесний Отче, прийми це все як відшкодування за гріхи мої, моїх найближчих, України, Росії, світу, як це вчила Марія в Фатімі. Власне, відшкодування. Таке щоденне, буденне. Це все випливає з серця Ісуса <clears throat> і споглядання Його ран. Ставай віруючим, дивися з вірою у цей темний час на це все темне, страшне. Власне, це спілкування з серцем Ісуса може бути таким для нас і для інших спасенним. Тому дійсно ми обрані добрим Богом, щоб так бути, так приймати благодаті серця Ісуса і так іншим у цьому допомагати.